І так, всіх вітаю. Після девастуючої двохнедільної сесії мене як аматера трейдера прийшли вихідні, прийшла така пауза, і я собі взяв трошки відпочинок від зйомки, тому десь на четвертому, третьому дні я сказав, що партнерові, що я вже трошки перестаю постити в каналі і що нам треба остепенитися, заходити тільки в ті угоди, які відповідають стратегії, ризику, дисципліні і свідомості, тому що якось забагато концентрованої емоції і відбувається як для мене. Забагато цифр, неважно, чи вони зелені, чи вони червоні. Ми увійшли, в принципі, в такий якби мінус, але ми все ще на плаву. Продовжується третій тиждень. І останні 2 дні минулого тижня, коли я перестав знімати кожного дня та постити угоди в каналі завжди, то я почав трейдити на окремому демо-аккаунті, і я за 2 дні там вийшов в прибуток $1200. Я не знаю, чи це якісь приколи, чи там таким чином заманюють для того, щоб ти клав реальні гроші, чи що. Але на демо-рахунку, який я не оплачував, тобто це не проп-фірма, а це симуляція проп-фірми, то я там вийшов прямо в плюс за 2 дні, пройшов проп-фірму. Не знаю, чи це тому, що я просто газардував, no stress, а там, я не знаю, якийсь спокій, а війшов там якісь класні угоди, в якісь такі. Ну, це може бути неважно, але це теж було для психіки таке цікаве про життя. І, коротше, я так закінчив тиждень і мав подивитися, чи я технічно, без ніяких порад, друга, без ніякого наставництва, я це пройшов і подивився, просто хотів, чи в мене працює інтуїція. І вроді я там навчився дещо, але щоб настільки я це вмів, думаю, це просто, і друг каже, що це просто фартануло, тому якщо в мене це буде працювати, ця інтуїція, і в мене є якийсь навик на вход в трейдинг і на позитивний прибуток звітом, і діяльність в цілому вигідну, тоді я цим буду займатися. Але якщо це просто фартануло, ну тоді фартануло, треба дивитися далі. Коротше, сьогодні вже вівторок, вчора ми вийшли в якісь позитивні угоди і негативні. Сьогодні також в плюс і мінус, і ще щось очікується. І в принципі ми трішки в плюсі намагаємося відбити назад, вийти в плюс, те, що втратили, повернути. Тому джурні продовжується і будемо дивитися, що далі. А великі роздуми готуюся видати на відео, тому що це доволі цікавий особистий досвід. Надіюся, все-таки прийдемо до грошей. Як не я, то як мінімум мій друг. Бажаю йому це, так як вже цим давно займається. Але хто його знає, може це закинем трейдинг, тому що він не потрібний, і це все маячня, казино, і нам це не до вподоби. Ну, бажаю щастя, всім удачі, пока.